Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила вам розповісти про книжки, які мені подарували цієї зими. І перше, про що я хочу вам розповісти, це Гаррі Поттер, Чаклунський альманах. Тут є ось закладочка, ми бачимо. Книжка сама по собі важка. Форзац дуже гарний. Подивіться. О, воно ск... Книжка складається з таких розділів: Відьми і чаклуни, що вижили, спорт, енергія і чаклунська атрибутика, дивовижні площини і дивні місцини, запрошення до Гоґвортсу, чари замовляння і непрощені закляття, адміністрування магії та мотивуючі заклади, звірі, істоти і рослини. Тут є сторінки горизонтальні, як у звичайній книжці, а є які по вертикалі. Книжка дуже деталізована. Зараз покажу приміром. Ось. Книжка деталізована. Можна роздивлятися годинами. Все підписано. Я вважаю, що фанати Гаррі Поттера вже придбали цю книжку, і вона стоїть на ваших полицях. А той, хто ще не придбав, раджу не зволікати, бо це колекціонна книжка. Її перевели на українську мову з Англії. Тож, рекомендую цю книжку. Наступне теж про Гаррі Поттера. Це колекційний альбом наклейок. Тоненька. В набор, в цьому наборі йшло п'ять наклейок, яких я вже приклеїла. На першій сторінці ми бачимо фотографію Гаррі Поттера, який отримав лист до Гоґвортсу. На обкладинці вони тут на початкових курсах, а тут вони більш старші.
Ось візьму, к приміру, ось цю картинку. Тут картинки з фільму про Гаррі Поттера. Ось. Тут є магічні, тобто вони з якимось ефектом. Позначаються ось такими жовтенькими або іншими квадратиками іншого кольору. Також тут є закляття Патронуса. Наклейки забирають з, ну, забирають в себе світло, а потім світяться у темряві. Це Шеймуса Фінігана. У мене ще є Мінерва Макгонагал. Зараз покажу. Ось Мінерва Макгонагал. Тут ми бачимо, що тут висвітлюються контури. Тобто це буде світитись, я вже бачила. Також тут є ось закл... кружочок з заклинаннями. Ось. Там кружочок з заклинаннями. Мені дуже сподобалося. Буду збирати собі наклейки. Зараз покажу ще, які можуть бути наклейки, тому що не тільки що світяться у темряві, є ще три де наклейки. Ось отакі наклеєчки є. Це поки що це одну я показала, тому що є у мене ще, ну, ще. Ось. Ось ця є. Ще. Вон, ось тут вони позначаються, ось тут вони біленькі, ось рамочки біленькі, а які з ефектом, там чорно-білі. Чорний контур і білий контур. Наступна книжка – це «Сад фей, хранителька фей». Я в минулому відео про неї вже розповідала, тож будемо рухатися далі. А наступне – це «Пан Сирник Різдвяний пампушок». Назва вже навіє аромат сирничка. Тут розповідається про містечко Ясне, де трапилась надзвичайна пригода. Славний пекар Сирник пошкодував останнього різдвяного пампушка дівчинці, котра завітала до його пекарні. Бо сам був дуже голодним. З цієї миті все для нього на смак стало гірке. Пан Сирник не на жарт розхвилювався. Як же він тепер готуватиме найсмачнішу випічку? Хто допоможе пекарю? Можливо, лікар Апчих має якісь цілющі ліки від гіркоти, а можливо, трапиться маленьке диво напередодні славного свята Різдва. Малюнки тут не глянцеві, матові, але яскраві, можете подивитися.
Я вважаю, що це на рік чотири-п'ять. Книжечка тоненька, нове видання пана Сирника, видавництво Богдан. Рекомендую цю книжечку, хоча вона і тоненька, але дуже весела. А наступне це Сем і Джулія у театрі. Її вже не продають, на жаль. Я побачила її в магазині і вирішила собі придбати. Тут розповідається про ось такий мишачий дім. Тут не малюнки, тут фотографії. На останній сторінці ми можемо подивитися, що тут фотографії. Ось. У ляльковому, у старому ляльковому будиночку живуть миш, ми, сім'я мишей Сема та Джулії. І в них дуже цікаві пригоди. Вони знаходять чарівний ну, камінець, який допомагає Сему у театрі на виступі. Книжка дуже гарна, деталізована, тут все продумано на фотографії. Автор Каріна Сапхан. Видавництво Старого Лева. Хто знайде таку книжечку на якомусь сайті, то обов'язково її собі придбайте. Також є дві частини «Мишачий дім». Тут тексту небагато, зараз подивлю, зараз покажу. Тексту небагато. Ось. Тексту тут небагато, але тут дуже цікава книжка. Тут є розкладна сторінка, але мені показувати буде її не дуже зручно, тож подивитися самі. Рекомендую цю книжечку. І моя улюблениця Анна Ярославна, Київська князівна, королева Франції, видавництво Абабагаламага. Це любов з першої сторінки. Подивіться на цю красу форзацу. Тут можна роздивлятися цілу годину. Це карта того часу, половина карти. Тут є малюнки, які як малювали у давніх літописах, а є картинки, які ми звикли бачити від видавництва Абабагаламага. Ось такі.
Тут розповідається про Анну Ярославовну, яка їздила до Франції, щоб одружитися з королем. Тут є така дуже гарна картинка, мені вона більш сподобалася. Це Анна Ярославна, яка летить як голуб над київськими соборами. А також ще одна гарна сторінка є, де її родичі біля Софійського собору, і вона, яка тримає собор, який вона наказала зробити у Франції. Ця книжка дуже яскрава. Коли я її побачила, я дуже зраділа. Тож рекомендую всім. А далі чотири князівни. Ці чотири князівни пов'язані з книжкою Анна Ярославна. У Анні Ярославні розповідається про трьох, що Анна і її дві сестри, а тут Анна і її три сестри. Тож це нюанс, що їх тут чотири, а там три. Тут розповідається про, теж про сестер Анни Ярославни. Малюнків тут, ну, малюнки тут своєрідні, подивіться. Але їх набагато менше, ніж у іншій книжці. Сюжет дуже, дуже цікавий, хоча я її не, доц... не дочитала, але теж рекомендую. Наступна книжка «Не абабагаламага» – це видавництво «Час майстрів» від Стіва Річардсона «Кроличка Пейслі» і конкурс будиночків на дереві. Тут розповідається про старшу доньку крольчихи, яка зі своїми друзями влаштували конкурс будиночків на дереві. Мені дуже сподобалося одна, один малюночок сподобався дуже. Зараз покажу. Він майже у кінці, тож його важко знайти. Це її будиночок на дереві, куди вони переселилися з мамою. Також тут три картинки показано, де яка кімната. Це нижні поверхи. Далі середні поверхи та горишні поверхи. Тут дуже гарні малюнки, теж деталізовані. Історія дуже цікава. Тож, переходимо до наступної. Це моя друга улюблена книжка «Як малювати аніме». Усередині є схеми. Зараз покажу. Є такі схеми, по яким треба вчитися малювати. Ця книжка складається з таких частин. Школярки, школярі, діти, привабливі лиходії, гумор в аніме і моє улюблене – це фентезійні персонажі, але вони дуже складні. Я вже намагалася намалювати, в мене вже виходить, особливо очі малювати. Також, як схеми, є і інші речі. Це там є такі малюнки, зараз покажу. Це перемальовування з ось таких картинок. Є схеми, а потім кольорова картинка. Приміром, ось так. Я обожнюю цю книжку. І той, хто любить таку ну, цю тематику аніме і любить малювати, ця книжка для вас. А далі книжки, які я ще не встигла прочитати. Це «Викрадачі снігу», це фентезі, де розповідається про дев'ятирічного Річі, який понад усе любить свого дідуся, який замінив йому всю родину. Він як ніхто розуміє і підтримує онука, а ще розповідає найцікавіші історії про чорноборців, воїнів, котрі протистоять вогняним велетам, про різдвяних павуків, які оберігають від темряви, і про те, що колись були морозні та сніжні зими. Але тоскна моряка, яка тягне з людей життя і віру в диво. Коли напередодні Різдва дідусь опиняється в лікарні, Річі вирішує врятувати його. Для цього потрібно просто знайти і викрасти сніг, і допомогти в цьому можуть лише міфічні чорноборці. Хто любить фентезі, рекомендую цю книжку, дуже цікава. Там сімнадцять розділів, видавництво «Віват». Далі Анна Руе «Аптека ароматів», видавництво «Наша ідея». Там розповідається про стару віллу, де відчувається який дивний аромат, нібито пахне тисячами речей одночасно. Це перше, що помітила Люці у своєму новому домі, проте ці запахи ні про що їй не говорять, а ключ, який вона знайшла під дошкою дерев'яної підлоги, не підходить до жодного замка.
Я вважаю, що це дуже цікава книжка, хоча я її не читала, але дуже хочу її прочитати. А наступне родзинка моєї колекції, яку я ще не читала, на жаль, але хочу до неї перейти, коли закінчу «Викрадачі снігу». Це книжка для підлітків «Жорстокий принц» Голлі Блек. Там розповідається про фейрі, що я дуже обожнюю. Я хочу до неї приступити скоріше, бо це для мене якийсь скарб. Я обожнюю фентезі, і мама мені розповідає чарівні історії про фейрі зі своєї книжки. Тож я дуже хочу її прочитати. Наступне це аніме, комікси або манга. Перша, це моя не перша манга, це ательє чаклунських капелюхів. Їм, їх сім частин. Це перша частина. Кожна манга в суперобгорці. Так вона виглядає без неї. Тут є трішки, ну, це воно відрізняється тим, що звичайна книжка це справа наліво відкривається, а манга зліва направо. Це мене трішки здивувало. Тут дуже цікавий сюжет, тим, що чарівники там не промовляють і не махають чарівною паличкою, а вони малюють чарівними чорнилами, які роблять ефект магії. Дуже цікава манга. Хто обожнює аніме, рекомендую. Друга моя манга, трішки легша, це Академія відьмочок. Лише перша частина, другої немає, на жаль. І перше, чим воно відрізняється від звичайної манги, це те, що тут кольорові дві сторінки, ось і далі ось такі сторінки. Сюжет теж дуже цікавий. Вони теж газетні, але трішки відрізняються стилем. Рекомендую, тому що воно, ну, різний сюжет, але там все одно є чарівники. Далі, це буде трійка моїх, не, моїх останніх манг, які у мене ще перша частина. Це Радіант. Почнемо з нього. Тут ви бачите закладку, я її ще не завершила. Воно в глянцевій суперобгорці. Ось так вона виглядає без неї.
І так, як у Академії відьмочок, там є перші сторінки кольорові. Ось тут частички героїв, ось тут є зміст і кольорова сторінка. І ще тут початок розділу, кольорова сторінка. Там розповідається про хлопчика Сета, який, об, ну, який має невеликі роги, ось ви бачите. І він хоче знищити монстрів, які руйнують села людей, або так названі немезиди. Комікс гарний, стиль трішки схожий з Академією відьмочок, але трішки інший. Наступне це книга магії з нуля. Це я перша почала ще читати із цієї трійки. Тут так воно виглядає без суперобгортки, як книга якась стара. Тут також є такі кольорові сторінки і зміст. Тут теж йдеться про відьму, яку звуть Нуль, та Звіропалого. Ось ви бачите його частину. Теж дуже цікаво. Воно так, ну, це одного видавництва, тому що там є спеціальна бумажечка, як в Академії відьмочок. І останнє, така важкенька книжечка, це «Понад хмарами». Вона намальована аквареллю. Воно відрізняється тим, що воно тверда палітурка, вона тверда палітурка. Суперобгортка не відрізняється від книжки. Там розповідається про хлопчика Джея, який живе зі своїми батьками. Він живе у місті, де над ними жовтий туман на небі, і він не бачив зорі і ніколи не виходив за браму міста. Він був ремонтником, але потім колись він побачив дівчинку, яка впала з небес. В неї було два крила, але першого в неї не було, в неї було лише друге. А ще вона втратила не лише крило, але й пам'ять. І Джей хоче їй допомогти знайти її домівку, повернути її крило та пам'ять.
Також там є кольорова сторінка, гарна теж. І тут глянцеві сторінки. Вони не газетні, вони як в книжках, сторінки глянцеві. Я її ще не читала, там вже є кількість, ну, кількість яких, ну, томів, я вже не пам'ятаю скільки. Але хочу її прочитати, я її, я її ще не читала. Але вважаю, що вона буде дуже цікава. Книжки на моєму столі скінчилися, тож треба прощатись. До, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та зустрінемось у наступному відео.